Залишилась у нас з вами тема роботи з коментарями, нетворкінг. Те, що лякає дуже багатьох насправді, тому що, як я казала раніше, Facebook – це така соціальна мережа, де люди люблять срачі, хейти і розбірки всілякі з попкорном і так далі. І це насправді те, що зупиняє дуже багатьох класних спеціалістів, які навіть вміють і дуже круто роблять контент, від того, щоб іти і просувати себе саме у Facebook. Хоча у Facebook дуже велика кількість їх цільової аудиторії, її можна безкоштовними методами дуже швидко знайти, але вони цього не роблять, тому що вони не вміють працювати з негативом в коментарях. Вони бояться хейту, вони бояться тролінгу і так далі, і так далі. І ми з вами будемо, я дуже детально прям розписала, як, як по-перше, зиск отримати від негативних коментарів, від тролінгу, від хейту для себе. А по-друге, як з цим взагалі жити, справлятись і адекватно на це реагувати. Про це будемо зараз з вами розмовляти більш детально. Якщо ви будете сходу розуміти, про що цей коментар і яка у нього взагалі мета скрита, то вам буде простіше і з негативом розбиратись в коментарях також. Тож, перший тип коментарів, він насправді у більшості, просто ми помічаємо негатив. Але вдячні читачі, які позитивні, ставлять лайки, пишуть дякую, їх насправді більшість. Просто, ну, так наша психіка влаштована, що ми помічаємо те, що е, погано. Другий тип коментарів – це такі, знаєте, лідери. Вони зазвичай приходять і, так, знаєте, дуже однозначно пишуть чітко, влучно, по ділу, тут ось, і ви їх дуже часто бачите, вони такі, знаєте, активні, нетворкер його ще можна назвати. Ну, просто я його ідентифікувала як лідер, тому що це так виглядає. Третій тип дописувачів коментарів у Facebook, я їх називаю слідчими. Це такі люди, які приходять і дуже активно з вами спілкуються, ставлячи багато питань. Вони прям, їм все цікаво, вони запитують, вони допитуються. І якщо вони навіть допитуються не вас конкретно, ви можете, якщо там будете в одній якійсь тусовці тусуватись, ви побачите, що під кожним дописом ця людина приходить з однаковим типом коментарів. Їй цікаво, вона ставить запитання. Ну, така людина. Це насправді так, так, так воно працює. А четвертий тип, тип дописувачів коментарів, я його називаю сперечальником. Знаєте, це люди, які, ну, їм просто подобається сперечатись. Вони майже ніколи ні з чим не згодні. Вони завжди на будь-яке питання мають власну думку, і вони прийдуть вам її доносити, цю думку, сперечатись з вами, що ця думка також важлива. Там з ними зазвичай достатньо погодитись, і вони від вас відстануть. Я, це, це дуже такий, ну, розповсюджений тип людей.
А це диванний експерт, яких ми помічаємо найчастіше у Фейсбуці. Це, це ті люди, які, знаєте, вони дуже схожі на сперечальників, але вони більш агресивні. Вони більш агресивні і вони майже ніколи не м- говорять фактами. Вони завжди приходять е, вказувати вам на якісь ваші помилки або просто сказати, що ви всі неправі, а я тут квіточка і взагалі чудова людинка, ви всі гівно і взагалі ви погані. І з формулюванням «я так думаю», або на там формулювання «а я чув від подруги, який сказав кум, який сказала кума», ось всі ці диванні експерти, я думаю, що ви всі з ними стикались неодноразово. І останній тип дописувачів коментарів – це ті класичні хейтери, які дуже агресивні в коментарях, і насправді дуже часто серед них є боти. Я вам показувала в попередніх відео, що у професійному режимі в особистій сторінці є можливість заблокувати коментарі від людей, у яких а, немає друзів, або це новостворений профіль автоматично, тому що це зазвичай вас дуже сильно захищає від людей, які професійно ботять. Ну, тобто вони професійно створюють профілі в Facebook для того, щоб розводити хейти, для того, щоб робити ІПСО, так, це інформаційно-психологічні операції створювати. І насправді такі люди є не тільки там ботами, а є й реальні люди, які, знаєте, живляться енергією за рахунок того, що вони вас вивели там на якусь істерику або скандал, або просто якось вивели вас з себе. Тобто єдина їх мета – це якось, знаєте, вас вивести на емоційну реакцію, самоствердитись за ваш рахунок частіше за все. І е, насправді здається, що ос- диванні експерти і хейтери – це ті, через яких люди там не хочуть писати дописи у Facebook. Але з ними можна працювати. І якщо ми подивимось, в принципі, на будь-який негатив в коментарях, який трапляється у Facebook, то їх три типу. Це або конструктивна критика, ну така з фактами, тобто все, все абсолютно аргументовано, і це нормально. Тобто щодо конструктивної критики, за неї треба бути вдячним. І насправді помилятись – це взагалі нормально. Я також дуже часто <laughs> розказую ці дві історії, які відбувалися саме зі мною, тому що перша історія була, коли я опублікувала у якійсь, ще також коли з контекстною рекламою активно займалася, я у якійсь групі Facebook, такій більш спеціалізованій маркетинговій, опублікувала свою статтю, як там щось правильно налаштувати в контекстній рекламі. Я була впевнена, що там все взагалі ідеально, що я все точно правильно написала, я ж типу знаю і все таке.
І мені в коментарі прийшли приходити люди з питанням: дівчинка, ти взагалі хто? Ти що за ти? Знаєте, ось це насправді була конструктивна критика. Вона просто виглядала як хейт, тому що я там написала таку фігню з моло, ну, правда, фігню, я так помилилась, це був факап-факап, страшний. А, я одразу не зрозуміла, що це був факап, <laughs> тому що ну, на мене напали в прямому сенсі. Там хтось більш етично писав, типу, та ні, так, так, так не працює, це неправильно. Подивись там де-небудь в інструкціях, в налаштуваннях, як це працює правильно, почитай, піди. А хтось так прямо агресивно нападав. Я пішла до своїх колег, така, типу, ну я ж тут права, вони подивились, кажуть: Надя, ні, ти не права, ти, ти помилилась дуже сильно. Я тоді пішла, просто знесла свій допис, щоб не позоритись <laughs> далі, і все, і на цьому все завершилось. Я дуже довго переживала, там деяких, декілька тижнів, думала, все, я більше ніколи не буду публікувати дописи у Фейсбуці, всі будуть все пам'ятати, ай-яй-яй. Блін, слухайте, я через декілька тижнів якось відійшла, забула, ну я така взагалі людина позитивна і дуже часто <laughs> пробую ще, ще і ще, і пішла у тій же групі, опублікувала вже інший допис, і все було гаразд. Тобто ніхто не пригадав, що о, це та дівчинка, яка там а, нафакапила, яка не вміє налаштовувати. Всі забули взагалі, всім пофіг насправді. Тому що, ну, а, взагалі помиляється абсолютно більшість людей, це нормально. І е, якщо там помилка якась, ну, друга моя історія, це коли помилка була там не суттєва, але вона насправді була, я її тут же виправила в коментарях, визнала, подякувала. Тобто це взагалі стратегія відпрацювання конструктивної критики, це щиро подякувати тій людині, яка помітила вашу помилку, виправити цю помилку, публічно написати, що дякую, я виправив, там просто у ноги кланяюсь, і все. І продовжити собі далі жити своє життя, тому що а, більшість читачів, які будуть далі читати цей допис, наприклад, вже з виправленою помилкою, вони не будуть знати, що там була помилка, тому що вони не підуть в коментарі, а ви отримаєте свій зиск від цього. Тобто нічого страшного в тому, щоб конструктивну критику якось на неї реагувати, в цьому нічого страшного немає. Типи негативу в коментарях. Другий тип – це тролінг або критиканство. Це коли вас, знаєте, так підбурюють, коли ось все це саме «я так думаю», а Галя сказала, і без всіляких фактів, так, вони просто, просто критика заради критики. І тут насправді є два шляхи відпрацювання з такими коментарями. Перший шлях, він найпростіший, просто, просто ігнорити і банити.
Чарівна кнопка бану у Фейсбуці, вона насправді чарівна. Тобто не бійтесь відправляти людей в бан. У мене в бані, напевно, вже кілька тисяч, треба <laughs> подивитись. У мене дуже-дуже багатий, величезний лист забанених користувачів, які якимось чином мене, ну, дістали, так чи інакше. Тому що далі покажу стратегію, коли все одно треба банити. А другий шлях – це відповідати на такі коментарі, отримуючи свій зиск. Тут головне прийняти за правило ніколи не тролити у відповідь. Як на такі коментарі треба відповідати для того, щоб ви отримували від цього користь, зиск? І я рекомендую це робити. Спочатку це буде не дуже легко, ви все одно будете відчувати негативні якісь емоції, ви будете якось переживати. Але з часом, коли, знаєте, досвіду коментування і відпрацювання негативу в коментарях буде більше, ви вже не будете так реагувати на будь-який негатив в коментарях, і е, ви насправді помітите, що будь-який тролинг або там ці диванні експерти, вони ваші друзі. Е, чому? Далі розкажу. І так, яка стратегія? По-перше, обов'язково бути якомога вічливішими, тому що пам'ятайте, що єдина мета а, троля, вона може бути підсвідомою, вона може бути явною, якщо це прям така стратегія у там, ботоферми, наприклад. Це вивести вас на емоції, це е, діждатись від вас якихось суперемоційних реакцій. А якщо ви будете ввічливими і спокійними, то люди або дуже-дуже швидко перестануть якось щось вас тролити, або якщо це, ну, дійсно нормальна, адекватна людина, і просто у неї щось у житті таке сталося, що вона почала так само спілкуватися з вами, вона така: о, що це я роблю, і почне з вами також нормально спілкуватись. Ну, тобто не кожен диванний експерт і не кожен, хто так приходить тролити, це прям таке свідоме бажання. Інколи це буває, ну, просто, просто так сталося. Я там встала не з тієї ноги і пішла так, так якось дивно розмовляти. Так буває, це нормально. Друге. Друге, як що дуже важливо робити, і ви дійсно від цього отримуєте свій зиск, вам треба показувати ваші компетенції в коментарях. Чим більше, тим краще. Тобто вам людина пише: ой, та що ти там розумієш в тій психології, а ви їй відповідаєте, та у мене там досвід п'ятнадцять років, ось стільки сертифікатів, ось стільки задоволених клієнтів. Ви це робите не для того, щоб тій людині щось доказати. Ні. Ви нічого їй не доводите, цій людині. Ви це робите для того, щоб інші люди, які будуть читати коментарі під цим дописом, побачили ваші компетенції. Побачили, що ви ввічлива людина, тому що ви це спокійно робите, і компетентна людина, тому що ви апелюєте фактами.
Третє, завжди аргументуйте, завжди. Всі ваші коментарі у відповідь на тролінг повинні мати залізну аргументацію, якщо це необхідно. Ну, тобто, якщо там щось треба аргументувати. І моя улюблена коронна фраза, можете у будь-яких варіаціях взагалі її використовувати, це приблизно так, що е, якщо ти такий розумний, то чого ти взагалі до мене присіпався? Піди і ось виклади публікацію, де ти е, детально розповіси, як ти вважаєш, повинно бути правильно. Зазвичай після е, того, як ви цю фразочку у тому чи іншому контексті людині напишете, людина затикається. Ну, вона просто-напросто перестає з вами спілкуватись, тому що розуміє, що все, ну, на цьому все скінчилось. І найголовніше – це вчасно завершити спілкування і відправити таку людину в бан. Ну, тобто, якщо людина на якомусь етапі спілкування з вами не схаменулась і не почала вести себе як адекватна людина, ну просто тому, що день у неї був такий невдалий, так, то е, відправте цю людину в бан і забудьте взагалі про її існування, ви вже отримали свій зиск. Тобто ви вже показали свої компетенції. Люди, які потім будуть читати коментарі до цієї публікації, там зазвичай, якщо якісь-небудь кілометрові срачі, їх з задоволенням всі читають, це і плюс, і мінус Фейсбука, як то кажуть. От з, з цього боку для вас це плюс, тому що багато людей побачать, як ви компетентно, аргументовано і спокійно відповідаєте. Хтось буде додаватись в друзі, хтось буде вам писати, писати коментарі підтримки, це взагалі нормально. Тобто не треба боятись саме так себе поводити, не треба бути агресивними. Там, знаєте, є тонка межа, коли можна бути трохи агресивними з тролями, але я вам про неї навіть не буду сьогодні розповідати, тому що це накладається вже на багатий досвід відпрацювання коментарів, саме негативу в коментарях. Тому краще взагалі межу агресії не переходити. І неочевидні, неочевидні вигоди так, від відпрацювання негативу в коментарях і того, що ви спілкуєтесь з тролями, це те, що, по-перше, кожен новий коментар під вашим дописом або під дописом, де ви а, там розвели той срач, як то кажуть, так, він підіймає цей допис вгору, його бачить більше людей, а, підіймається охоплення цього допису, і ви отримаєте більше охоплень своїх нормальних коментарів. І для вас це можливість показати власну експертність, ввічливість, взагалі адекватність, тому що дуже багато людей в Фейсбуці, вони не коментують, не лайкають, вони просто читають, вони такі читачі. І серед них, скоріш за все, є багато ваших потенційних клієнтів, там з дуже високою вірогідністю вони є. І е, якщо ці клієнти побачать такі коментарі, вони підуть до вас в особисті вже з запитанням про ваші послуги. Таке стається дуже часто, зі мною було, і з колегами, які відпрацьовували за цією технологією негатив в коментарях, це стається постійно. Мій улюблений коментар, я так думаю. <laughs> Ці всі, я так думаю. Так насправді люди, які щось таке пишуть, не, не, не дуже адекватне з формулюванням, то я так думаю, то це люди, які просто не розуміють взагалі, що таке особисті кордони. Знаєте, це таке наше совкове, постсовкове простір наш цей, ах, навіть не буду коментувати. Ну, тобто, знаєте, у нас дуже багато людей, які страна совєтів, які вважають, що вони взагалі мають право критикувати під виглядом власної думки, і що вони, їм здається, що вони вам несуть тільки користь. Особливо ті виправлячі граматики і правильної української, і взагалі це не тільки українською стосується, коли російською писала, було так само. Просто, ну, таке у нас суспільство, від цього нікуди не діл, не дінешся. Люди вважають, що якщо ваша публікація розміщена у публічному просторі, навіть якщо це ваша особиста сторінка у Фейсбуці, вони вважають, що це публічний простір. І якщо ви вже вирішили на публіку щось виносити, то вони мають повне право прийти і сказати своє фє. Ну, тобто такі люди є, їх багато, змиріться, з ними просто треба, ну, вміти спілкуватися, як то кажуть. Дуже часто в таких коментарях є пряме знецінення, і їх через це легко впізнати, тому що вони обесцінюють взагалі все, що вони бачать на своєму шляху. І тактика спілкування з такими людьми, вона точно така ж, як тактика спілкування з тролями. Тобто або їх одразу баньте і забийте на те, що вони є, або е, від цього свій зиск візьміть і поспілкуйтесь з ними, а потім забаньте. А я ще, знаєте, як роблю? Я ще м, скріню такі коментарі, і потім, після того, як забаню, нижче виставляю скріншот з такими коментарями і пишу, що відправила в бан за ось таке, таку поведінку. Дуже погано, дуже е, некрасиву поведінку. І е, коли ви так будете робити, то у вас кількість людей, які будуть так себе поводити на вашій сторінці, вона буде поступово зменшуватись, і воно все, ну, буде, буде у вас на сторінці дуже гарно, дуже етично, тому що люди будуть розуміти, як з вами себе поводити не можна. Ну, тобто навіть там, де вони собі, собі дозволяють якось хамити або ще щось таке робити, вони будуть розуміти, що з вами таке не пройде. Вони на емоції, ну, у них ж, розумієте, у них є одне лише підсвідоме бажання самоствердитись. І оскільки цього вони від вас не отримають, то вони більше так робити не будуть. Вони будуть зайчиками, котиками і дуже добре себе поводити насправді. І я знаю, що, не знаю чому, але є багато людей, які чомусь не хочуть банити, або бояться банити, або якось їм незручно банити інших людей. Насправді, бан – це дуже класна стратегія, і її треба використовувати постійно, тому що, по-перше, це ваша інформаційна гігієна. Ви таким чином банально очищуєте свій інфопростір від неетичних, від невихованих людей, з якими вам взагалі на одному шляху немає чого робити, вони не можуть стати вашими клієнтами ніяким чином. І взагалі Е, ну, вони вам не потрібні, тому просто баньте. По-друге, це, ну, звичайний захист ваших особистих кордонів. Нас, на жаль, не вчили захищати особисті кордони якось з дитинства. Зараз це більше про це говорять. Раніше взагалі це вважалось чимось таким, що, що за кордони, ти взагалі про що. А, насправді кордони треба захищати не тільки в звичайному житті, а і в соціальних мережах це особливо треба робити, тому що це показує, що є добре, а що є недобре у вашій картині, картині світу. Тобто люди будуть розуміти, яка ви людина і які принципи, які цінності ви сповідуєте. Тобто ви показуєте людям, що є саме неприйнятним у вашій картині світу, і приваблюєте до себе більше, більше довіри, викликаєте у тих людей, у яких у їх картині світу це теж є неприйнятним. Тому банити треба.